Спіймали на гарячому. Розумієте, хотілося послухати музики, а ті сучасні ем пе три плеєри ненадійні, то розряджаються, то ламаються. Попросив у хлопців надійний апарат, не дали. То поки їх немає, тишком-нишком насолоджуюсь. Чекайте, якщо ви тут, час розпочинати програму. Так. О, подякував. Що у нас тут? Як можна довіряти Біблії, якщо вона стверджує, що Землі лише шість тисяч років, а наука довела, що вік Землі мільйони років? Що знову? Звідки у моїх продюсерів така шалена любов до науки, яка не дуже проглядається по відношенню до Біблії? Що ж, давайте розбиратись. Мені не дуже подобається це запитання. Ні-ні, не тому, що на нього неможливо дати відповідь, а якраз тому, що на нього можна відповідати багато і детально. А в мене тільки п'ятнадцять хвилин. Та втерти носа моїм продюсерам, давши відповідь на їх провокації, це справа честі. Почнемо з того, що в священному писанні ми не знайдемо тексту, де було б написано «Землі стільки-то тисяч років». Звідки ж береться біблійний вік Землі? Це просто. Згідно Біблії, земля створена з нічого за буквальний тиждень. Людина з'явилась в шостий день творіння. І далі Біблія містить вік життя всіх патріархів, починаючи від Адама і аж до Мойсея, виходу Ізраїля з Єгипту і далі, далі, далі. В цьому сенсі Біблія хронологічно дуже точна книга. До речі, згідно з цією хронологією, Мафусаїл, дід Ноя, слухав про Едем особисто від Адама, а Авраам слухав про події потопа від його очевидця Сима, сина Ноя. Дивовижно! Тож як підрахувати біблійний вік землі? Це просто. Для цього потрібно мати Біблію, вміти читати та додавати тризначні числа. І для зручності скласти табличку.
Так, так, де моя рахівниця? А прошу, будь ласка, можна мені мою рахівницю? Ага, дякую. Що тут смішного? Так, я досі ними користуюсь. Так, всесвітній потоп у нас стався... Бо це надійно, не те, що сучасна електроніка. Стався у нас потоп. От сядуть у тебе батарейки, що тоді будеш робити, га? Так. Між іншим, цим ще треба вміти користуватись. Стався у нас потоп в тисяча шістсот п'ятдесят другому році. Так, а вихід стався... Так, так, так. В дві тисячі чотириста дев'яностих. Отже, Ісус Христос народився, не знаємо точно року, але це три тисячі сімсот п'ятдесяті роки від створення світу. Отже, виходить, що ми, так, ми живемо в п'ять тисяч сімсот сімдесят шостому році від створення світу. Угу. А ні, те, що воно біля потопу, я ні на що не натякаю. З біблійною хронологією частково розібрались. А тепер запитання. А звідки береться дата в мільйони, вірніше в мільярди років існування Землі? Ви не повірите, також з книги. Так. <clears throat> Угу. Вік Землі. Це час, який пройшов з моменту утворення Землі як самостійної планети і становить чотири цілих п'ятдесят чотири сотих плюс-мінус нуль цілих п'ять сотих мільярдів років. Вау! Енциклопедія. Ну, самостійно ми цю дату вирахувати вже не зможемо, навіть з рахівницею. Ну, але ж якось її все-таки враховують. Так, за допомогою так званого радіоізотопного датування.
Радіоізотопне датування – це метод визначення віку різних об'єктів, в складі яких є який-небудь радіоактивний ізотоп. Базується на визначенні того, яка частина цього ізотопу встигла розпастися за час існування зразка. За цією величиною, знаючи період напіврозпаду даного ізотопу, можна розрахувати його вік.
Ці інформаційні довідки – хороша річ, хоча б тому, що мені не потрібно запам'ятовувати складні й довгі визначення. Тож для чого використовується цей радіоізотопний метод? Для того, щоб підтвердити так звану геологічну колонку. Знаєте, що це таке? Я вам покажу наочно. Угу. Даруйте, ми ж в студії, перебазуємось. О!
Так, нікого нема. Тут я вам зараз покажу.
Куди? Там гладіолуси посаджені.
На жаль, через непередбачувані технічні ускладнення мені прийшлось мої наочності зробити менш наочними. Продовжимо в студії. Перед вами еволюційно-геологічна колонка, яка схематично, гарно, дохідливо показує, як життя еволюціонувало, тобто розвивалось, від найпростіших до вінця еволюції. Перепрошую, не мамонт. Людина. Звісно, яка сама еволюціонувала з мавпи. Всі ми бачили таку картинку в підручниках в школі. Взагалі вона, особливо в кольоровому вигляді, складає просто гіпнотичне враження. Але цікава історія її появи. Вчені еволюціоністи в дев'ятнадцятому столітті склали еволюційну драбину, або, за іншою версією, еволюційне дерево. Абсолютно теоретичне припущення з використанням безмежних проміжків часу в мільйони років, які, на їхню думку, істоти, з яких повинні були з'являтися. Цю еволюційну драбину з'єднали з геологічною колонкою земних шарів, які в дійсності існують в природі, але в абсолютно не в такому вигляді, як вони намальовані в підручниках. Ну, але про це пізніше. В результаті вік цих земних шарів датували приблизно таким способом. Так, так, так. Когда жили у нас такие виды организмов? Правильно, по эволюционной лестнице от пятисот до двухсот миллионов лет назад. И поскольку этот пласт Земли исследовался в графстве Кембридж, Англия, мы назовем этот период Кембрийский. А все ископаемые, которые в нем найдутся, будут датироваться возрастом от пятисот до двухсот миллионов лет назад. Так и запишем. Кембрийский период. Что это у вас, коллега? Планшет? Да вы поднялись в эволюции еще на одну ступень. Так и запишем. Купить планшет. Тепер ця схема працює так. Коли геолог досліджує пласт Землі, він користується геологічною драбиною, вік пластів якої визначений по еволюційній драбині. А коли палеонтолог досліджує якісь викопні рештки, він визначає їх вік по назві і віку пласту Землі згідно геологічної драбини. Просто геніальне рішення! Два теоретичні припущення стають доказом одне для одного. Але не все так просто. І це не була б еволюційна теорія, якби вона не ускладнила все ще більше. Справа в тому, що науковці-еволюціоністи стверджують, що вік викопних решток в мільйони років все-таки доводиться тим самим радіоізотопним методом, про який ми вже говорили. І при цьому назвали його абсолютним датуванням. Як я розумію, абсолютний – це трохи краще, ніж дуже точний.
До речі, це нагадало мені одну історію про працівника палеонтологічного музею. Проходимо, проходимо, стаємо зручніше, щоб всім було добре видно. Хлопчику, не гризи кості. Мама, заберіть дитину. Отже, ми з вами знаходимось в залі, де зберігаються викопні рештки динозаврів. І перед вами скелет динозавра теропода, вік якого налічує дев'яносто мільйонів шість років і три місяці. Що? Звідки така точність? Дуже просто. Коли я сюди прийшов працювати, його вік налічував дев'яносто мільйонів років. А я тут працюю вже шість років і три місяці. Пройдемо до наступного експонату. Вчені просто торжествували, тому що вважали, що цей метод врешті довів, при цьому абсолютно, еволюційно-геологічну колонку. Якби тільки не ті прикрі непорозуміння з обчисленнями, з якими вони постійно стикались. Ну хто б міг подумати, що порода вулканічного виверження, яке сталося на Гаваях в тисяча вісімсотому році, матиме вік від двадцяти двох мільйонів до двох мільярдів років. А лава з вибуху вулкану, який стався в Новій Зеландії в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, матиме вік від одного до трьох з половиною мільярдів років. Ну навіщо цей мертвий тюлень потрапив на очі вченим і розрахунки над ним показали, що він має вік не менше півтори тисячі років? А ця найсумніша історія, чи найкумедніша, це як для кого? Про мушлю ще живого молюска, якого датували в дві з половиною тисячі років. Можливо, я чогось не знаю, але наскільки я знаю, молюски стільки не живуть. Що відбувається? Невже це диверсійні витівки підступних креаціоністів? Все набагато простіше і без конспірології. Виявилось, що абсолютний метод радіоізотопного датування може призводити до абсолютно хибних результатів в сотні тисяч і навіть в мільйони разів. От що б ви зробили з калькулятором, який вам дає похибку в сотню тисяч разів? Припустимо, ви робите таку просту операцію. один плюс один, і він вам видає не два, а сто тисяч два. Ви б його викинули і взяли б рахівницю. Справа в тому, що деякі фактори, в основному тиск та температура, можуть прискорювати процес розпаду ізотопів в об'єкті, і аналіз може показати його вік в мільйони разів більше, ніж він має насправді. Якщо такий процес відбувається сьогодні, чому він не міг відбуватися раніше, особливо в масштабах і силі такої катастрофи, як всесвітній потоп, реальність якого є науково встановленим фактом? А тепер до вашої уваги кілька наукових фактів, які занурять нас в реальний стан речей.
вісімдесят відсотків поверхні Землі немає навіть трьох геологічних періодів, які лежать в послідовності, як це намальовано в книжках. Перемішані та навіть скручені в дугу пласти, що цілком можливо при потопі. Скам'янілі дерева, які розміщені впоперек всіх цих мільйонорічних пластів, як вони могли стояти весь цей час і не згнивати? А от при потопі, коли вони потонули вертикально і опинились під шаром осаду рослин, тварин, землі і каміння, це можливо. Залишки молюсків, риб і інших водних тварин у верхніх пластах або навіть в горах. По теорії еволюції вони повинні бути в нижніх шарах. А от при потопі, коли континенти занурювались, а гори підіймалися з дна праокеану, це можливо. Рештки людей, їхніх слідів та предметів вжитку разом з рештками динозаврів. При тому, що всі літописи людства вперто свідчать, що древні люди бачили і полювали на динозаврів, що описано і в Біблії, наприклад, книзі Йова. Згідно теорії еволюції, в найнижчих шарах знаходяться рештки найдревніших та найпростіших організмів. І класичним прикладом таких є трилобіт. Але проблема в тому, що око цього найпростішого організму в десять разів складніше, ніж у нас з вами, вінця еволюції. Нафту та вугілля, згідно теорії еволюції, формували протягом сотень мільйонів років процеси, які відбувалися в еволюції. Сьогодні їх штучно роблять за кілька діб і навіть годин за допомогою технологій потопу, тиск та температура. Можна було б ще наводити факти, але не забуваємо, що на старті у мене було тільки п'ятнадцять хвилин. На фоні цього можна точно сказати, що в дев'ятнадцятому та двадцятому століттях створили та розвинули ну, просто вражаючу за своїми масштабами наукову фальсифікацію. Але сьогодні наука має дані, які доводять дві речі. Перша. На Землі колись вирувала катастрофа планетарного масштабу, яка вплинула на її геологію, екологію, флору і фауну. І Біблія описує цю катастрофу – Великий потоп. Друга. Земля та взагалі вся сонячна система має вік не більше кількох тисяч років, доказом чого є, наприклад, швидкість зниження магнітного поля Землі, швидкість віддалення місяця від Землі, рівень космічного пилу на місяці та Землі, рівень гелію в верхніх шарах атмосфери, швидкість ерозії ґрунту та його зсуву в океан, рівень росту соленості Світового океану, прогресія росту кількості населення Землі, вік найдревніших цивілізацій і так далі, і так далі, і так далі. Це лише кілька пунктів з величезного списку фактичних даних. Ви можете самостійно знайти цей список в інтернеті. О, привіт! Почитати тобі казочку? Ну давай. Давним-давно жили собі дід та баба. Слухай, давай я тобі дочитаю після того, як ми дознімемо, добре? От щось подібне ми читаємо в книжках і підручниках, де написано: стільки-то мільярдів років тому з'явились перші бактерії. І далі йде впереміжку фантазії з фактами, які без цих фантазій і наукового ступеня казкаря доводять протилежне.
І ті, хто переконують, що Землі мільярди років, висловлюють, по суті, таку саму віру, як ті, хто стверджують, що Землі шість тисяч років. З тією лише різницею, що наявні на сьогоднішній день наукові факти на стороні другого, а не першого. Та найбезглуздіше в цьому всьому виглядають християни, які намагаються втиснути еволюцію в Біблію. Я ще розумію послідовного матеріаліста, який свято вірить в всемогутність часу і випадку, як християнин вірить в всемогутність Бога. Але я не розумію християнина, який каже, що вірить в Бога Біблії і вважає, що йому для творіння потрібна була еволюція з усім пакетом природнього відбору, смертей та виживанням сильнішого, теорія якої завідомо створювалась для знівелювання авторитету Бога та Біблії. Підсумую словами одного політичного діяча двадцятого століття, який їх сказав трохи з іншого приводу, але вони прекрасно характеризують ідею, що Земля з'явилася шляхом еволюції за мільярди років. Велика фальсифікація – це фальсифікація настільки величезна, що ніхто не повірить, що хтось мав сміливість спотворити дійсність настільки безсоромно. Пошта. О, цікаво. Крейда кольорова у мене якраз закінчилась. Та це ж можна табличку розмалювати. Зробити кольорову. Так, динозавр у нас буде фіолетовий. А ви знали, що на Землю кожного дня випадає близько десяти тонн космічного пилу?
Артемон?
Дивіться філософський камінь.
Знято. Дякую за роботу. Всі вільні.
І я також.
Дядя, дядя, ти обіцяв казочку почитати.
А, точно. Ну давай. Опа, сідай. На чому ми зупинились? Так. Отже, давним-давно жили собі дід та баба.